Головка повністю перебрана. Набирає чітко. Так, порозбирали ми трошки переду. Зняли повністю праву сторону. Зняли пластмасу, зняли полуось. Повністю розбомбили. Тут є по втулкам кріплення амортизатора у нас відпало, одно тріснуло повністю. Втулки порозбивало, будемо це все міняти. Кріплення не тримається, будемо варити. Втулочки. Так, що тут виходить? Рычаг відломився теж в одному боці. Правий нижній, трісла рама. Теж заваримо. Верх тут теж кріплення відпало, відломилося. Теж заваримо. Так, і щоб поміняти ось цей передній сальник кардана. Ну, ми і хрестовинку вже заодно нову поміняємо, вона має трошки шату. І передній сальник, щоб поміняти. Приходиться зняти цілий міст. Відкрутити всі рычаги. Рычаги верхні тримаються на кріпленню моста переднього. Ось так, тут є таке кріплення, одно, і там кріплення друге. Тут тримаються рычаги. До корпусу тримається міст. Ми це все порозкручували. Вибираємо полуось і треба зняти міст, щоб шліцеву роз'єднати і зняти кардан. Я це все значу коректором, щоб потім так само скласти на те саме місце, де воно було. І будемо знімати полуось. Полуось знімається легко, відщолкується, так як у машині. Клац і готово. Так само полуосі позначені. Права, ліва, рычаги теж позначені. Ось як бачите. Ану, тримай. Кулаки знімаються легко. Ступичні підшипники, нагадую, нові. Теж треба. Отак. Все, полоска у нас є. Вибираємо. Ох, там масло не ахті, йо-моє. Масло, молоко. Значить, був у воді. Масло погане. Масло поміняємо. Ось. Ага, кулак теж. Або виліз, коли розбирає. Ой, він не виліз. Кулаки мають болтаються, просто капець, що один, що другий. Ну. Кулак цей приклинив. Пильники Албал стоять. Поміняємо нові. Бо то два якісь хороші, два потріскані. Нові поставимо всі. Так, а по цій полуосі що виходить? О, а тут кулаки хороші, тут все добре ходить. І, ну, є трошки шату. Пильники потріскали. Пильники добре потріскали, тріщини є. Пильники замінимо всі, подивимося, може кулаки якісь підмінимо нові сюди. Будемо бачити. І знімаємо моста. Щоб зняти міст, Відкрутили тут один болт, два болта верхні, два болти нижні. І зараз знімемо шланг ще. Тут це щось на хомутиках так тримається ненадіжно. Знімемо шланга. Тут іде сапун, щоб це не топили. Сапун моста, щоб сальники не виганяло. Я думаю, що сальники ми підкинемо тут нові зразу. Сальнички будуть новенькі. Так, шланг знімаємо. Шланг виходить у нас аж сюди у руль, хоча ці шланги харчові, от перегнені, це не дуже добре. Ми сюди поставимо щось краще. Я думаю, що знайдемо краще. Так, і щоб замінити той передній сальник, нам потрібно цей міст повністю зняти. Знімаємо зараз моста на шліцеві, вибираємо карданчик хрестовинка. І виходить у нас, він тут так тримається, що болтом закручений у вал. Тоді ж ми зможемо добратися до ось того переднього сальника, бо сальник повністю мокрий, пропускає. Так само з задньому сальнику. Задній такий взагалі, ми його завели, виїхали, тож освітлення тут не дуже у нас у гаражі. Але він теж мокрий повністю. Тут маселко так пропускає, досить не біда. Теж треба буде розбирати, знімати. Задній міст теж треба буде знімати. Дивитися до полуосі. Ну, працюємо, розбираємо. Знімаємо моста. Зараз будемо бачити, що в нас все вийде. Прокручуємо його. Може навіть і треба буде зняти верхнє кріплення рычага. Тут рычаги кріпляться і прикручується до рами. Напевно, що треба буде зняти кріплення. Точно треба буде зняти, бо воно тут повідпадало. Ось так, тут є тріщина. Трісло треба буде варити. Знімаємо ще ось це кріплення. Вибираємо кріплення рычага верхнього. І тоді міст легонько піде до гори і вибереться хрестовина і полуось. Так, знімаємо верхнє кріплення. Так, зняли ми кріплення верхнього рычага. Ось так, тепер вибираємо. Вже вийшло у нас цього зняти. Знімаємо міст, тут простіше простого, що тут ще розказувати вам. Отако. Передній міст зняли. Обслужимо теж сальники, подивимося, що тут у ньому є. Поміняємо сальники, поміняємо маселко, масло тут. Масло тут ужасне. Ще плюс видно, що воно якесь з водою. Масло замінимо. Ага, витекло, яка джорба. Йо-моє. Ніхто тут, напевно, його і не міняв.
Того це ми тягнули на боксіра, це так клацало, хруцкотіло. Пильника цього теж треба нового. Пильник цей пішов геть. В общем, тут треба дуже багато чого нового. Техніка з 2010 року, я так зрозумів, що не дуже її і обслуговували. Нічого. Не в дуже поганому стані, ну, але не фонтан. Підремонтується і буде все класно. Так що ми будемо продовжувати розбирати, вже далі включимося, коли будемо збирати. Так, ну що, продовжуємо. Що у нас виходить по нашому BRP, по ремонті BRP? Розібрали ми повністю все, що могли розібрати. Лишилася тільки рама, тільки скелет залишився. І все рівно мотор ще поки що на рамі, але приходиться нам і навіть зняти мотора. А мотор потрібно зняти, зараз вам розкажу детальніше через що. Так, позаду, що виходить. Розібрали, зняли моста. Будемо міняти хрестовину моста. Будемо міняти тормозний супорт повністю з колодками, розбиті направляючі, і він не годиться. Зняли полуосі, по кулакам заднім подивимося, перемиємо шруси, перезмазуємо, провіримо, бо один правий наружній, походу, заклинив або розсипався, дуже сильно хрускотить. Так, прийшлося, щоб зняти його, треба нам було зняти моста. Щоб зняти міст, треба було повністю розібрати задок, зняти купу всякого, кріплення акумулятора, шахту під акумулятор, задну частину, пластик. Ось як бачите, ми все порозбирали повністю. Ось так. І що виходить ще? От це всі такий ремонт получився через те, що в нас тече сальник полуосі. Підшипники ступичні задні хороші, але все рівно з власником ми уточнимо. От, щоб поміняти цей сальник, цієї полуосі, де йде передній кардан, на флянчику флянчик прикручується болтиком до полуосі, так скажем, до вала. Прикручується до вала. Звідси сильно текло масло, нігрол тут був залитий. Ось ця кришечка з сальником. Зняли міст, щоб зняти і замінити цей сальник. Все в нас тут вийшло, все тут чітко. Розкрутили, злили. А з редуктора пішла вода. І то води стільки полилося, що просто капець. Зараз тече ось таке маселко. Це не маселко, це нігрол, навіть і не нігрол. Ось така, так скажем, кака тече звідси. Ось бачите, капає, дотікає. Тут і вода була, що лиш тут не було. Води дуже багато стекло. Вода вся на землі. Ось так, виходить. Ці хрестовинки ми замінимо.
Сальник цей ми замінимо теж. Але у нас складається така одна проблема. Одна проблема по цьому BRP. Нагадую, бомбардир. Бомбардир. Рік випуску, 8 місяць, 10 число. Канада, Техас, Мексика. Ну, в общем, він зроблений хороший. Такий доста хороший у нас квадрик. Але його лише купили, хочуть обслужити. Масла, фільтра, повністю все заміна. І тут у нас стикнувся з такою от проблемою. Як бачите, передок ми теж розібрали повністю. Пластик їде в покраску. Буде багато серій, будемо збирати. Пластик їде в покраску, підножки, передок. Ці всі кінгурятники, це ми все будемо перемальовувати, бо тут такі потьоки пооблізало. Власник делікатний, хоче, щоб це було в нього все ідеально. Плюс треба заварити спереді. Відломили. Ось так воно тут було. Це алюміній заваримо. Лебедочка тут стоїть, ми зняли, це все познімали. Це їде на покраску. Ось так. Попереді теж тут багато чого буде все міняти. Ось як бачите, рычаги. Будуть усі втулки нові, шарові, зетки. Одна зетка вилетіла повністю. Ступічні передні підшипники знос, треба нові. Пильники. В общем, обслужимо теж карданчики, полуосі, ну це багато тут чого. Втулки амортизатора теж розсипалися, треба нові. Але проблема не в цьому. Проблема в тому, що ми це все розібрали. Багато чого тут крутили. Багато чого, нагадую, такий у нас BRP. Але стикнувся я з такою проблемою, що треба замінити сальника. Замінити сальника. І щоб замінити того сальника на валу, він тече, треба витягнути мотор до гори. Щоб мотор зняти до гори, треба повністю все розкрутити. Бо ось тут є болт кріплення мотора, який тримає у долині. Є болт. І коли я витягую корпус сальника з підшипником, він з валом хоче вилазити. От. І корпус підшипника з сальником упирається у раму. І треба нам підняти мотора повністю догори, змістити, щоб викинути то кріплення, корпус той. Так що тут багато буде роботи по цьому. Будемо піднімати мотора. Щоб його підняти, треба і проводку роз'єднати, і злити масло, тосол, щоб ці патрубки не рвало. І, в общем, багато чого тут буде. У нас такий BRP. Так що, ось так. Слідкуйте за нашим проектом, таким маленьким ремонтом. Передна підвіска в нас теж повністю розібрана, буде міняти все нове. Зараз ми на цій стадії розборки зупинилися поки що, дорозбираємо до кінця і будемо замовляти запчастини. Запчастин тут нам треба дуже багато. Але нічого. Ось так, будемо знімати кріплення мотора.
Будемо знімати кріплення мотора, піднімати мотор, щось робити. Подивимося, може воно якось розкручується. Може придумали якось то по-розумному. Ну, будемо бачити, на даний час не знаю. Будемо продовжувати працювати. Ось так, слідкуйте за нашим ремонтом. Побачите, що з цього всього вийде. Що буде з цим квадроциклом. Чи він вийде від нас, чи не вийде. Ось так. Як бачите, задок розібраний, перед розібраний, все розібрано. Ще з моторчиком щось тут є, жене тосол, не знаю, або тут немає термостату, або помпа накрилась. Будемо міняти фільтр, насос у баку, датчик. Це все будуть окремі серії. Ось так. Продовжуйте слідкувати за нашим проектом. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буде цікаво.